Чоловіка, якого вчора застрелили під власним будинком, поховали. За добу після вбивства нових фактів у справі майже не встановили. Нам стало відомо, що вбитий член виконкому Косівщинської сільради з 2006 по 2015 роки. Балотувався на посаду сільського голови і 10 років був підприємцем.
Сьогодні в останню путь провели убитого Романа Щербаченка. Ховали на Косівщині, там, де прописаний.
Тут не похорони були, а страшний суд. Скільки молодіжі, скільки цвітів було, скільки всього, всі йшли з такою. Така втрата. Представте, жіночка сталася, яка мала, двоє діточок.
Когда-то он баллотировался на председателя сельского совета. Но это не слишком такое, чтобы убивать.
Який тут мотив може бути? В нього кіоск ось на зупинці Косівщина. Їздить маршрутка десятка. Він кофе, цигарки.
Тут, на кінцевій зупинці Косівщинського району, де живуть батьки загиблого, він разом із родиною тримав продуктовий магазин та за кілька метрів кіоск. Зараз обидва зачинені.
Здесь в основном работал брат его в киоске, а рядом в киоске мама.
Процесуальним керівником у справі є цей прокурор. Каже, за першу добу розслідування не встановили ані підозрюваного, ані пістолет, з якого стріляли.
Було здійснено два постріли. Вказані постріли були несумісні з життям. Калібр кулі встановлений, це 7,65, з якої зброї були здійснені постріли, на даний час встановлюється.
Такий калібр мають пістолети «Браунінг», «Парабеллум» та ЦЗ-83. Нагадаємо, вчора у дворі власного будинку по вулиці Металургів опівдні убили 35-річного чоловіка. Нападника бачили свідки.
Когда мужчина упал, 35 год ему, женщина начала кричать: «Помогите, помогите!» А він выстрелил и вот туда, через вот эти все, эти самые, и на ту сторону. И все.
Маргарита Єрмак, Олена Адаменко, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини.
Поліція Сум оприлюднила прикмети чоловіка, якого підозрюють у вбивстві Романа Щербаченка. Правоохоронці мають зображення з камер відеоспостереження. Однак, на їхню думку, воно викривляє колір одягу підозрюваного. Отже, реальні прикмети. Був одягнений у чорну куртку, на голові темна в'язана шапка, світло-сині джинси та кросівки. Чоловік худорлявий, 25-40 років, з ростом 185-190 сантиметрів. Всіх, хто має інформацію, що допоможе розкрити злочин, просять повідомляти за телефоном 050 307 31 02 або 02.